Арсен каже: мама, ніченька, куди ми їдемо, куди ми йдемо? <laughs> Відвезли Златусю, і в нас реально як просто-напросто ніч. Так шкода дітей, тому що повертаються вони зі школи теж чуть, ну ні, не в темряву, звичайно, темніє десь там за годину-півтора, а той. Заводимо от просто ніч. Але так, я не розумію, не завжди, не було давно такого. Просто темно. Таке відчуття, що я вечором знімаю, але всім доброго ранку, у нас рівно 8 година. І ми їдемо в поліклініку. Защіпайся. Ти ще спиш? А? Ми ще спимо. Ми ще спимо. Отака в нас темрява самого ранку. Це вже світає. Ще можна сказати, 5 хвилин тому то взагалі було дуже темно. О, отак нас зараз. <laughs> Всім гарного дня. Арсен вийшов і каже, а тепер починається туман. Ми були в поліклініці,
Там вже починається осінь зараз.
здала кров, а тепер ми йдемо в Єву, бо мені потрібно на туш подивитись. Я хочу там, Яна мені порадила таку туш від Евелін, така золотиста. Каже, що вона добре тримає до вечора і не сипається.
Мама, мам,
Що? Все, ми вже вдома. Ближче, він теплий, може його добре пити. Він не є гарячий.
давайте
Зробила Арсенкові канапку, зараз поїсть і, напевно, що піде трохи поспить. Та я сама би, знаєте, біля нього лягла хоч би на годину-дві. Та й все. Привела себе в порядок. І там тихіше той. О, Арсенка відвезла до логопеда. Сижу в машині, гріюсь. Включила тепло. Мені тепло. Я чую, в мене такий голос ще захрипший. Ну, вибачайте, по-іншому ніяк. Тут трохи захрипше говорити. Я вже була в лора. Що лор сказав? Що нібито якби вірус вже пройшов, у мене його немає, але оце, що в мене зараз не проходить, це все залишки. Ну і потрібно це забрати. Ну і там виписав мені лікування, промивати ніс, всяке таке. Ну, не тільки промивати ніс. Коротше, лікування виписав мені. І що хотіла сказати ще? І той. Та й все. Та й отак то.
Має якось пройти. А, горло болить не через те, що воно в мене червоне, а через нежить. Тому що там все спускається донизу і воно, знаєте, по бокам подразнює ті оболонки. І все. Чекаю Арсенка, зараз поїдемо додому. Що робити? Гуляти не будемо. Дуже сира погода, така взагалі вологість. І, знаєте, плюсова температура, і все тає. І просто така, знаєте. Знаєте, коли є мороз, мені здається, ніхто не буде хворіти. А от коли така слякоть, то всі хворіють.
Друзі, я дуже чекала на своє замовлення. Замовила парфуми від компанії PD Paris. І я вас вже знайомила з цією компанією. У них дуже стійкі і такі, знаєте, прям дуже ароматні парфуми. Вони мені були дуже сподобалися. Друзі, хочу вас ближче познайомити з компанією PD Paris. Це є сертифікована парфумерія родом із французького міста Грас. Парфуми є безпечні тим, що не викликають алергію і не тестуються на тваринах. Парфуми мають маслянисту текстуру і вони краще розкривають свій аромат на тілі. На сайті ви можете замовити не тільки жіночі і чоловічі парфуми, а ще автопарфуми, парфумовані гелі, антисептики і подарункові бокси. Того разу я замовила не тільки жіночі парфуми, а ще й чоловічі. На сайті ви можете замовити 30 мл, 50 і 100. А взагалі, оті флакони, вони дуже є зручні. Отакі малесенькі, я собі була ставила сумочку і було дуже зручно з собою їх носити. А ще, коли, наприклад, парфуми закінчаться, то можна з цієї баночки перелити і в цю. Дуже подобається їхній склад. Це є 30% парфумерної есенції, 60% олії жожоба і тільки 10% спиртового розчину. Я вже вам розповідала, що я дуже люблю солодкі парфуми, такі більш квіткові, солоденькі, такі, знаєте, не дуже сильно солодкі, а такі, ну, якби пом'якшені. І я вам скажу, навіть ті ведмедики, ті аромати з тими ведмедики навіть огляду не потребують, тому що я думаю, що кожен знає цей аромат, він такий солодкий, такий прям, ну, але в міру солодкий, знаєте. Ті от, хоч вони були якби дуже солоденькі, а ті вже йдуть, знаєте, такі якби більш квіткові. Вони мені дуже аромат нагадують лаванди. Такі якби дуже свіжі парфуми. Версачі. Поміж них неможливо пройти. Дуже, знаєте, Пахнуть такими, ну, він такий йде, як квітковий. Я вам скажу, в мене тут такий аромат стоїть. Знаєте, в мене більш такі аромати, якби вже на весну. Вони такі прям свіжі, квіткові, солодесенькі, знаєте. Вже не хочеться тої зими, вже чекаєш прям весни. От прям в мене тут весною пахне. Ці чоловічі парфуми вас зведуть з розуму. Вони настільки шикарні, що я просто не можу передати це взагалі через камеру. Вони дуже шикарно пахнуть. І взагалі, я впевнена, що багато хто з вас знайомий з тими парфумами, вони мільйон називаються. Вони, ну, знаєте, чим вони пахнуть? От ті вже пахнуть, можна сказати, зимою. Вони пахнуть так, вони такі йдуть якби цитрусові і пахнуть такими мандаринками і апельсинками. Дуже, дуже смачний аромат. І останні парфуми, які я вибрала, вони більше мені нагадують таку, знаєте, ванільку. Звичайно, теж квіткові і фруктові. <laughs> Я ж кажу, я люблю все солоденьке. Солоденьке, свіженьке, вони дуже сподобалися. Така легенька, якби ванілька. Такого, знаєте, різкого запаху не мають. В кожної дівчини в сумочці мають бути парфуми. І я вам скажу, вони мені подобаються тим, що вони є дуже стійкі. Я вчора напахнилась, ну, собі піжаму, лягла спати, проснулася зранку. Я стою і от просто реально чую від себе, як за мною йде шлейф тих парфумів. Вони так пахнули. І ще мені дуже подобається то, що, наприклад, знаєте, як є деякі парфуми, які, я не знаю, там потрібно чути цілу банку або півбанки на себе вилити, щоб почути хоч якийсь аромат. А тут ні, друзі, один пшик і все, і того достатньо. Не потрібно ні там, ні два, ні три, там чуть себе з голови до ніг, ні. Просто один пшик. І аромат такий стійкий, і просто дуже гарно пахне. Друзі, на сайті дуже крута акція, не пропустіть. Додайте 4 товари в кошик і ціна впаде наполовину. Це просто супер. Ще й до того зараз йде Новий рік, свята, там є подарункові бокси, подарувати або своїй дружині, мамі, чоловікові. Я вам скажу, навіть коли я забирала своє замовлення і Златуся знала, що там є парфуми, то вона: мама, давай швидко розпаковуй, бо тому що я теж хочу понюхати, маю на увазі, що дитині теж було цікаво. З парфумами точно не прогадаєте на подарунок, бо тому що скільки би дівчина не мала парфумів, їй завжди буде мало. Ну скажіть, ну ж правда. Замовити парфуми дуже легко.
Вибирайте парфуми, які вам сподобалися, додаєте їх в корзину, залишайте свій номер телефону і очікуйте дзвінка від парфумерного стиліста, який оформить вам замовлення. Тож, друзі, посилання я вам залишаю внизу під описом і ще закріплю в коментарях. Заходьте і замовляйте свій аромат. Мене мої витягнули з дому, бо я хотіла трохи собі посидіти, а вони йдемте на якісь. Ми хотіли перше піти, знаєте, на мультик, але не вийшло, бо тому що там було тільки 3D, а 3D Арсенко не хоче, йому не подобається в тих окулярах сидіти. І все, і більш там нічого такого не було. Вони собі пішли на батутах скакати, а ми з Андрієм собі сидимо та просто дивимося на них. Відпочиваємо. Андрій пішов мені чай робити. Все ходили, дивились по магазинах, на коляски, на колиски, на памперси, всяке таке дитяче. Та й все. Вони десь там бігають. І ми в торговому центрі Спартак. Злата! А як ти нас не бачила стільки часу? Та ж ми тут сидимо.
Ми тут вже сидимо.
Я не бачила вас.
Але ми хотіли теж типу бути.
Ей, дай картошка фрі.
А це картопля фрі каже.
Ми вже з'їли, поки тебе не було.
Та,
Цікаво, Златусь? Добре.
Дітям чізбургер. Це мій чай. І я тепер день не можу без чаю. Могла колись випити щось раз в тиждень, ой, раз в 2 тижні десь. А тепер той картопля фрі тут. Мені апельсинові, Андрієві пепсі.
Помаленьку.
Во, бачиш, вона не малює.
О! А во диви.
Вона не малює, бо він отако внизу малює, а треба наверху.
Диви. Отут отак. О. Отак. Ану пробуй. Як тато показував? О! Ні-ні-ні, не тут. Отак. Отак їй треба. О. Гарно візьми пальчиком.
Злата температура піднімається.
Сюди.
Ану ще постав, Златусь.
І сюди. А тепер знов тут.
Буква Е.
Вона від мене заразилась.
Тут.
Це буква Е.
Заїжджали АТБ тільки лише за ті книжки. Вони зараз є по акції, їхня ціна така 230, а зараз вони по 160. Отакі різдвяні спогади і різдвяні історії. Злата дуже любить читати оці діснеївські книжки, та й вони взагалі дуже цікаві. Просто. Попередні були по 500, але там, ну, більше казок трохи було. А ті тепер трохи менші. Взагалі клас. Дивіться. Мікі. Ой-ой-ой. Які класні. Тільки мультики, знаєте, цікаво дивитися. А ще й це й потім читати.
Клас просто. Тож, знаєте, є в АТБ зараз по знижці. Арсенкові купили зимовий комбінезон, він нам так сподобався. Там ще був чорний, але він був синій. У синій ми не хотіли нашу. <laughs> Зараз зима, якщо на то пішло. А ще був зимовий такий рижий зі синім, але він щось недобре на Арсенові сидів. То взяли з такими динозаврами. От, всякі динозаври такі. Отеплений всередині. Такий. Ой, 116 взяли, хоча ж це ще не його розмір. Чекайте, бо я щось тут замоталася. О, тапки. Ні, о, там, знаєте, 110 отакого. Але там 110 був маленький. Коротше, великоміряться вони. Класні, взагалі, внизу резинка. На руках уті такі, я не знаю, як вони називаються, ну ви зрозуміли. Класно пришито. Як Арсен каже, а ні, тут глибокої нема, тут там тих були ж кишені такі глибокі. Бо світло відбиваючі. І на руках теж. От як світить, як ззаді виглядає. <clears throat> Пушочок. І, коротше, знаєте що? А, ціна, кому цікаво, 749 гривень. Ну, класно. Йому що буде на наступний рік, це точно. Ой, капець, це шапки я не можу. То якби хлопчик там не зайшов в примірочну з такою шапкою, я би навіть не знала, що така сама є. Дивіться, з динозаврами теж. Він так класно в ній виглядає, в цій шапці і в тому комбінезоні. Але знаєте що? Тут немає, типу, на зав'язку. Я не знаю, що придумати, напевно, прості купити і отако прив'язати, чи що. Типу, якби шнурочки, знаєте, в темно-синій. <clears throat> Він би так і ходив, але так як йому робили шунтування вуха, там ще трубка стоїть. Ну, коротше, ви розумієте, я боюся, щоб він часом вухо не продув. Хоча, знаєте, коли я йому вдягнула шапку, бо вона така плотна, на нього файно сіла, і потім вверху отут защипнула, то навіть, ну, на вухах воно взагалі класно добре сиділо. Така шапочка 119. Ну, коротше, вона так класно дивиться, взагалі просто супер. Він такий смішний навіть виглядає. Ну, як смішний, просто класно виглядає. Златуся дуже хотіла балонові штани. Через те, що, наприклад, коли сніг падає, от як був сніг, і вони, знаєте, на подвір'ї з друзями собі ліпили там снігову бабу, або вони там замок ліпили. І вона казала, що їй таких, наприклад, джинсах було холодно, знаєте. І, коротше, <laughs> я поки вам розповідала, аж задихалася, бідно. Дивіться, він так класно розщипається. Тут є резинка, такий добрий балон, знаєте.
От. Вже я пам'ятаю, коли я була маленька, <laughs> мене мама мене і Діану вдягала в ті, а ще такі були, не то що штани, ще йдуть такі балонові куртки, знаєте. І я пам'ятаю, як мама мені ту куртку балонову, ті штани балонові. Я так ходила, знаєте, таке враження було, що я не ходила, а просто як той колобок повзла. Теплі. Взагалі класні. Отут воно такі, кажу, теплі. Та теплі, полюбе теплі. Отут воно теплене. 140, ціна їхня 719. Ну, для штанів, я вам скажу, 700, а може й нормально, я не знаю. Ну просто, я кажу до Андрія, кажу, ну ладно, за комбінезон відвалили 700 з чимось, ну це ж комбінезон. А тут прості штани і 700 з чимось, знаєте. Коротше, і той ремінь такий є. От, розщіпається і регулюється. Ну і все. Куртку не брала, бо тому що наша її куртка, вона її пальто, знаєте, довге і дупу закриває.
Чи Арсен?
Я Арсеній Спайдермен.
Зварила, ну, стушила картоплю. <laughs> Не можу вимовити. Арсен каже, я спайдермен.
Я людина-павук.
Ага, стушила картоплю з м'ясом.
Ні, ти людина хробак.
Ти людина.
<laughs> Коротше, все. Їсти зварила.
Ти без...
Сідай їсти. Ми ще зі Златусею вибираємо. Ну як? Злата...
То ти вкрав яйця з-під моєї качки. Де яйця?
Да, дай мені.
Андрій.
Да, давай ще, да.
Арчіфо! Каже Арсен, ти
Ти вкрав! Ти вкрав яйця!
Що вкрав?
Ти розбив яйця! З курочки!
з курочки.
Він не шпичко.
Що-що? Коли ти запитаєшся, де є курка? Де є яйця?
Так.
Що хотіла сказати, що
Сметану.
Сметану дай!
Златою вибираємо торт на її день народження, скоро день народження.
Merry go, merry go, merry go.
Я залізла там на сторінку одну таку з тортами, кажу, вибирай торт, який тобі подобається, і
Все, на.
Вибирай торт якийсь.
начинку.
Вибирай торт.
Який я вибрала з якою начинкою?
Let it go, let it go.
Начинку якою?
Та я вже забула.
Снікерс.
Ти казав я.
Купила мама.
Там ще з ангелом була полуниця
Дай сюди, будь ласка, це.
Ні, це мій!
з
Полуниця з лимоном.
Добре, дай сюди це.
Мій був маленький, це мій був.
лимон. Оці.
Ні, я такий був давно-давно. Так, це мій давно-давно був.
Да. Взагалі-то то мій.
Все одно це мій був не давно-давно.
Давай гамай.
Давно-давно.
Оці там, де.
Дай!
Я дам зараз, ти в'їш і я дам.
Ні, вже мені потрібно.
Мамо, як ти називалась там, де багато є фруктів? О самі останні.
Якийсь ягідний бум? Чи що?
Ягідна пекарня.
Я гуртор.